Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквіта.
Так. Тапочки дуже прикольні, в Епіцентрі взяла. А, дуже легенькі, мало займають місця. Ну, реально, в дорогу все те, що треба. Мені їхати чотири години, але треба, щоб ноги відпочивали, тому я одягаю змінне взуття. А, в купе я одна вийшла так. Це класно. Так, ну що, готуємо зараз собі е, красивий стіл, правильно? Оце зі мною завжди записник. Зараз чи вірші підуть, чи пісні, не знаю. Трошки, трошки, трошки прикрасимо. Так. Ну, пом'ялася тарілочка, ладно. Таке. Так, і ой, трохи взяла овочі. Я не збиралася їсти, але треба поїсти, бо я з другої ранку, з другої ночі не сплю. А вже дев'ята. І треба. В дорозі треба поїсти. Обов'язково. У мене огірочок, у мене перчик. І цього достатньо. І кава, і кава, і кава. Це романтика вже. Ну, вагон, да, вагон дійсно. Вагон романтика. Давайте ближче. Таке, таке. Зараз хтось скаже, добре, що хоч такі є в такий час. Ну, народ, ми незалежні вже дуже багато років. І ми дуже сильна країна, у нас дуже потужна машинобудівна галузь. Тому таке собі Кременчуцький вагонобудівний завод, який у нас працював. Зараз, то зрозуміло, що зараз. Але він працював на повну. Чому йому не давали замовлень державного зразка не один, два, там, потяги чи вагони, вже не пам'ятаю. Вони дійсно робили дуже класні вагони. От, шкода. Ну, ладно, ми їдемо. Так, сторона сонячна, тому я намагаюся закрити зараз шторки. Буду це робити дуже обережно, бо уявляю собі, скільки пилюки тут. Так, обережно, обережно, обережно. І робимо так, зараз. Ну, ось так от. Більше хай буде. Так.
Це, знаєте, коли намагаєшся зробити собі е, більш-менш комфортні умови. Так, що в мене, до речі, є? У мене є перець. Е, вчора купила в магазині Траш тридцять дев'ять гривень кіло. І помідорчики рокитнянські, домашні. Помідорчики чуєте? Огірок домашній. Ну і яблука вчора теж я купила в тому ж самому магазині. Тобто все, в мене ось. Ось мій сніданок. Так, хвилинку, оба. О, отак. І кава. І, звичайно, кава. Боже, я сподіваюся, що мене буде чутно, бо я говорю тихо. А, так. Записничок. Куди ж без нього? Я не буду їсти на камеру, я не дуже люблю людей, які їдять на камеру. Хоча інколи мені так здається, наприклад, випити е, чашку кави або чаю і паралельно поспілкуватися зі своїми підписчиками, це непогана ідея, але не сьогодні. Е, так, зараз коротенько. Взагалі я мала їхати, я замовляла ще раніше квиток, плацкарт, боковушка. Я спеціально хотіла згадати дитинство, плацкартний вагон, саме боковушка, це нижня полиця, де є столик, тобто таке. І тут паралельно все в один період, оце вивезення речей, а, і прям, знаєте, в один період вивезення речей а, з'являється кілька пропозицій, і це все прям в один період, буквально там, я не знаю, протягом тижня, десяти днів, тобто отак десь на відрізку два тижні, а на мене навалилося одразу. І головне, що завтра буде півроку, як я звільнилася, і я, в принципі, перші чотири місяці, як звільнилась, я, ну, я була так в такому, знаєте, розкачка. А тут уже, коли я, наче як, почала щось робити, діяти, от воно на мене все і пішло. На тобі, ти сиділа, відпочивала, на тобі, вирішуй одразу. І пропозиції такі, кожна з них мала, була гарною в своїй сфері. Одна – це саморозвиток і здійснення моєї мрії. Верніше, навпаки, спочатку здійснення моєї мрії і паралельно, за моїм бажанням, якщо я це, якщо я не складу ручки, а буду далі йти, то це можливість саморозвитку. Але це дуже далеко. Дуже далеко. Рідні тут, тут війна. Але це моя мрія. Тому треба думати. А друга пропозиція більш такого особистого плану, особистого характеру. А вона станом на сьогодні вже відпала, але останній тиждень прям активно-активно, от я до неї готувалася. Територіально ця, наче як робота, да, там, вона в Європі знаходиться, тобто ближче до України, тобто, здавалось би, непоганий такий варіант. Ну і третє, це Три вакансії, які мені запропонували, буквально ось, ось тут, біля мене, не треба нікуди вже їхати навіть, взагалі, ти тільки дай добро і сиди собі, і працюй, і, і таке інше, розумієте, і воно все разом, все махом. А от щоб таке відбулося років два назад, от щоб такі лакомі пропозиції мені одразу всі навалились, я б явно а, дала б задню. Ви знаєте, от серйозно, я б дала задню. Я подумала, та ну, це щось не те, я б відсунула це все, або робила б, знаєте, спочатку щось до одного йшла б, там, потім до другого, до третього. Зараз був момент, що я, мене накрило, думаю, та що ж таке? А потім думаю, так, все, заспокойся, заспокойся. Ти робиш дуже серйозні справи, дуже потужні, такі абсолютно не схожі на мене речі, про які я завжди, я їх навчала дітей своїх учнів. А, і от в мене є зараз можливість, ну, самі зробити те, чого я навчала дітей. Тобто, в такому, може, я трохи заплутала вас, бо зараз думки, знаєте, бігають. І я вирішила так, і я паралельно, ви уявляєте собі, паралельно, тобто оце все, що пов'язано з вивозом зайвих речей, не просто так, ха-ха-ха, їдемо в тунелі, я сподіваюся, що мене чутно. <laughs> А, пов'язано не лише, це ж не лише тільки треба було зібрати всі свої речі і їх там кудись вивезти. Ти їх збираєш, перебираєш, щось викидаєш, потім ти їх перевозиш і на місці, щоб воно не було хламом, ти його теж намагаєшся розподілити. Ну і все таке інше, це теж забирає моральне таке зусилля, але воно відволікає, в принципі. От якраз поки ти перебираєш ті речі, ти в голові думаєш, от варіант, тут пропозицію одну, пропозицію другу, пропозицію третю. Третя пропозиція, в принципі, в мене відпала одразу, тому що третя пропозиція – це фактично повернення до того способу життя, який в мене був. Тобто залишитись працювати в освіті, на державних, в держ-, державних установах, ну таке. Я це все-таки залишила на крайній-крайній такий, прям, знаєте, на крайній-крайній такий момент. А друга пропозиція в мене відпала сьогодні вночі. Чуйка мене не підвела, тобто внутрішній такий, знаєте, стан, він мене не підвів. От, і вона відпала, і слава Богу. Зараз їду, їду в сусідню область. А, да, да, так чого я за потяг? Я ж взяла плацкарт спочатку. І сьогодні вночі, о другій ночі я прокинулась, і трохи відчуваю, що, ну, таке нервую, знаєте, таке собі. А, і є м, спосіб для себе, я знайшла такий, е, як допомогти собі в такій важкій ситуації. Або генеральне прибирання, прям таке конкретне генеральне, от щось на зразок, як винести старий, вивести старий хлам з квартири, да?
А, або зробити максимально комфортним от якийсь свій шлях. І я відчуваю, що мені так поганенько, таке я себе не дуже добре почувала. І я серед ночі заходжу на додаток Укрзалізниця, дивлюся, скільки коштує квиток. Ну, плацкарт коштує сто сорок чотири гривні, а купейний двісті вісімдесят дев'ять. двісті вісімдесят дев'ять із постіллю. Так, двісті, в принципі. І я замовляю купейний, замовляю якраз, це ж сьогодні ось я в дев'ять, в дев'ятій ранку я виїжджаю і виїхала, і вночі сьогодні я замовляла це купе. А я глянула те купе, яке було вільне, щоб всі чотири місця були не зайняті. Я замовила от одне нижню полицю номер сім, сьоме купе, сьома полиця. Все, я їду до свого місця призначення самостійно за, ну, майже триста гривень. Так? Оці триста гривень – це як додаткові ліки, тобто рахуйте сто сорок чотири, ті, що я мала заплатити в плацкарт, і плюс ще така ж сама сума, це вже за можливість з вами ось побалакати, записати це відео, можливість, ну, реально розслабитись, полежати, поспати. І, ну, ну, і взагалі, розумієте, тому інколи навчилась я інколи доплачувати за комфорт, коли почала дуже важко працювати. Мені дуже подобається працювати, я люблю роботу, коли її багато. А просто зараз я як географ подорожую, але в мене не вистачає грошей. А тому що я, е, вчитель у нас, наприклад, географ, да, якщо він буде, щоб він і працював, і подорожував, в нього не вийде, якщо він один, якщо в нього немає чоловіка, спонсора там, да. Тому що для того, щоб були кошти, треба брати більше роботи. Коли в тебе багато роботи, тебе просто тупо не вистачає часу на відпочинок. Якщо ж в тебе ти хочеш, щоб з'явився вільний час, бери менше годин, бери менше навантаження. Ну, тоді в тебе буде менше заробітна платня, і ти тоді просто ти фінансово не зможеш цього зробити. Ось такі справи. А я кажу про вчителів, які не мають заробітку в плані репетиторства, тобто ти працюєш чисто на вчительську зарплату, все, на ту, яку тобі дає держава. Отак от. А зараз я з задоволенням подорожую, як географ, там звертаю увагу на якісь речі, але вже намагаюся відходити від е, поняття географ як спеціаліст, а як турист. От я намагаюся себе переключити як турист. Сьогодні, наприклад, я не могла зорієнтуватися, де захід, де схід. Перша платформа, не зрозуміло взагалі, не було написано. Я намагалась зрозуміти, з'ясувати, шукала орієнтири, які будинки, подумки, план міста Києва собі уявляла, так, куди дивиться цей будинок, де північ, ага, ага, значить там схід. Потім пішла, уточнила, точно я вгадала. Отаке. Отак от, ладно, ну ще може побачимось.
Я, до речі, молодець, бачите? Поставила з вами балакаю, поставила сумку біля входу, нехай там в мене двері зачинено. А, я їх на замок не зачиняла, просто прикрила, але все одно я повернулася спиною до сумки, дивлюся воно в сторону вікна, да, з вами спілкуюся, а сумка в мене ззаду, сумка, а.
От ви знаєте, це дійсно, ну, якось наче в дитинство повертаєшся. До речі, про прийняття правильних рішень, як сказали мої нові знайомі, що неправильних рішень немає. Є просто рішення. В певний час вони мають свою вагу, в будь-якому разі приймаємо їх ми. І ніхто на нас не впливає в будь-якому разі. Якщо ми настільки слабкі, що піддаємося під вплив інших людей, ну, то вже інша справа. І тут знову ж таки це не звинувачення. Ну, кожна людина має свої особливості, і, знаєте, у Пугачової, як там, побувай в моїй шкурі, да?
Поживи в моей шкуре, то сухой, то блестящий. Проживи мои бури, отдыши мое счастье.
Так цікаво вийшло. Слухайте, от тільки зараз я так собі думаю, да, про ті три, ну, такі наче пропозиції, які в мене з'явилися. І я ж все там крутила, в голові продумую, я на них не зациклююсь. От що я навчилася, я відпускаю. Знаєте, як от раз поклади на полицю там якусь проблему на час і займайся там своїм, іншим, буде час, ти повернешся до того питання. І а, зараз, бачите, мені оця поїздка, я вже, Боже, я їду, я не знаю вже, я дитині обіцяла приїхати, вже скільки тижнів вона мене чекає, все до неї їду, їду, це нарешті сьогодні їду. І от, бачите, мені випала ця поїздка саме в той період, коли, ем, коли є над чим подумати. Хоча я все балакаю, балакаю з вами і сама з собою. А, до речі, мені донька казала, що коли ти хочеш, ну, щось там вирішити, просто а, спроєктуй себе в ту ситуацію, тобто перенесись подумки в ту ситуацію наперед, знаєте, як у майбутнє. І от опинися там, от, наприклад, і спробуй відчути, от, чи буде тобі комфортно, чи буде некомфортно. Отак от. До речі, слухайте, дуже класна річ, взяла в Аврорі в свій час. Ось він, бачите, вентилятор такий, він має три режими, він якраз була акція якась, він недорогий. Легенький, найголовніше, що легенький. Заряджається, де він там заряджається, господі, якось він заряджається дуже... А, тут є батарейка окремо, і ось є, бачите, зарядочка. А, і ось така підставочка. І він легенький, він мене вдома виручав, тобто він такий локальний.
Все, я готова. Переділа плаття, тому що мені ще їхати автобусом близько години. По-перше, чекати дві години автобуса і їхати автобусом близько години. А, і минулого разу я їхала, і думаю, так буде і зараз. Автобус, е- ностальжі, романтика ще років шістдесятих, такий собі лазік. А, і вікна скрізь чудові великі, ні однієї шторки. І поки ми там Дніпро перетинаємо, то ну, таке собі жарко, жарко, жарко. От. Але в платі мені буде легше. Тож, все, я через годину десь ми вже прибудемо, я зараз просто сяду. Я так за блокноти не сіла, нічого не написала. Лежала, трохи поспала, ні про що не думаючи. Так.
Поживи в моей шкуре, то сухой, то блестящий. Проживи мои бури, отдыши мое счастье. Поживи да подольше и узнаешь побольше, как от счастья смеяться и от слез не стреляться. Поживи в моей шкуре, а потом уж учи меня жить, кого гнать мне из суи, а кого мне любить. Поживи в моей коже, а потом уж учи меня жить, кому выставить нож мне, а кого мне любить.